Вітаю всіх! Я викладач спеціальних дисциплін Олешківського професійного ліцею. Тема моєї доповіді – використання інтерактивних презентацій на уроках теоретичного навчання, створених засобами Prezi, Zoom Whiteboard, Mentimeter. У сучасних реаліях ми зіткнулися з великою кількістю викликів. Освітній процес в умовах дистанційного навчання, частих відключень електроенергії та повітряних тривог є складним випробуванням для всіх учасників освітнього процесу, особливо для викладачів. Це вимагає від них ще більш активної навчально-методичної діяльності, яка часто накладається на форс-мажорні часові обмеження. Головне питання, яке виникає у педагогів, це як оптимізувати час підготовки до уроків, не знижуючи якість дидактичних матеріалів, а також підвищити зацікавленість і засвоєння навчального матеріалу здобувачами освіти. Для вирішення цих завдань викладачам теоретичного навчання можуть стати у пригоді інтерактивні презентації. Я для себе обрав декілька ресурсів, які в певній мірі відповідають моїм запитам. Давайте їх розглянемо. Перший ресурс, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це ресурс Prezi. Prezi – це хмарне програмне забезпечення для створення презентацій, яке використовує масштабований інтерфейс користувача. Воно пропонує безліч цікавих рішень для візуалізації контенту через використання медіафайлів, векторної та іншої графіки. Результат, який можна отримати, нагадує стандартну лінійну презентацію, але є більш творчим і гнучким у реалізації. Завдяки величезній бібліотеці шаблонів і численним анімованим елементам, сервіс дозволяє миттєво створювати гарні інтерактивні презентації. Цей ресурс дозволяє створювати презентації за допомогою штучного інтелекту з готових шаблонів. Їх можна робити самостійно з нуля, а також робити перетворення із вже готових презентацій PowerPoint. Ось приклад одного з моїх проєктів на тему будова та робота системи рідинного охолодження. Якщо коротко його охарактеризувати, то на перший погляд у ньому немає нічого складного чи незвичайного. Але давайте розглянемо більш детальніше, що ми бачимо на екрані. На загальному полотні ми бачимо записану тему нашого уроку «Будова та робота системи рідинного охолодження». Бачимо деякі елементи у вигляді таких от шестикутників, які нам, ну, імітують, нагадують там форму гаєчок. І на цих наших шестикутниках є певний текст, який вказує про певну структуру уроку. Наприклад, актуалізація. Бачимо, тут є призначення системи охолодження, рідинна система охолодження, там підсумки, домашнє завдання. Відповідно, переміщуючись по цим нашим шестикутникам, ми можемо потрапити на певний етап уроку. Наприклад, якщо ми відкриємо актуалізацію опорних знань, то ми тут побачимо, що тут розміщено декілька завдань з можливістю їх виконання.
перейшовши за гіперпосиланням. Коли ми клікаємо на нього, у нас відкривається ресурс із даною вправою. Або можна учням відсканувати кю ар-код і так само перейти за цим посиланням. Наприклад, є сервіс для виконання вправи на ресурсі WordWall. Про нього зайвий раз не буду говорити, думаю, багато хто ним користується, знають його принцип роботи. Є у нас тут вправи і на Learning Hubs, багато різних цікавих завдань. Роботу можна організувати таким чином, що учні будуть виконувати якусь частину цих завдань, не обов'язково їм всі давати. Можна розділити їх на групи і дати певній групі один із тих завдань, які завчасно були тут розміщені. Після того, як ми провели актуалізацію опорних знань, ми переходимо до вивчення нового матеріалу. І якщо ми перейдемо до першої теми, яка у нас це призначення системи охолодження, ми тут бачимо просто звичайний слайд, на якому у нас є певна інформація, сама така головна, призначена для даної демонстрації. Далі, коли ми вмикаємо інший слайд, ми бачимо, що тут у нас вже більш реалізована деревоподібна структура, тому що цей слайд нас перекидує на загальну сторінку з інформацією по даній темі, і є декілька ще підпунктів. Наприклад, загальна схема системи охолодження двигуна. Тут я розміщую от так, таку от схемку, як відбувається циркуляція рідини по системі. Тобто ви вже зрозуміли, що на даному сервісі можна розміщувати посилання, які будуть активними, можна розміщувати будь-які картинки. Оця вся анімація, яку ви зараз бачите на екрані, вона тут реалізована стандартними методами штатно і нічого налаштовувати не потрібно. Знову ж таки, можна розміщувати текст, який нам на уроці потрібно учням продемонструвати. Можна показувати принцип роботи. Наприклад, на даному слайді я розмістив посилання на відео з YouTube. Дане посилання працює в режимі презентації через стандартний плеєр з YouTube, але не переводячи нас на сторінку в YouTube. Таким чином, ми можемо на уроці відео це переглянути і потім повернутися до нашої презентації, не переходячи по іншим веб-сторінкам. Також можна розміщувати фото, рисунки, картинки в різних форматах для кращої демонстрації навчального матеріалу. Наприклад, загальна схема, все можна масштабувати. Великий плюс даного ресурсу заключається в тому, що ці матеріали, які ми тут розміщуємо, завантажуємо свої, вони не втрачають в якості при масштабуванні. Або навіть якщо і є якась втрата якості, то вона ем, тут мінімальне стиснення. Тому такі елементи там будови, якісь нюанси, що стосуються матеріалів, якості цих виконання деталей, це все тут можна продемонструвати. Це дуже добре видно.
Причому така класна перевага в тому, що в даному слайді у нас є декілька картинок, ми можемо його продемонструвати загальне полотно, показавши, що от є такі деталі, їх можете подивитися. При необхідності ми можемо збільшити якусь, якийсь елемент для того, щоб краще роздивитися і показати його будову, там, можливо, пояснити принцип роботи. Можемо змінювати порядок демонстрації цих слайдів по тій послідовності, як нам, як вимагає ситуація на нашому уроці. На цьому слайді ми бачимо також деревоподібну структуру, бачимо призначення складових частин системи, тут вони записані на загальному слайді, і є декілька таких тем, де розміщена інформація, наприклад, про вентилятор, які вони бувають, є фото з демонстраціями їх, принцип роботи термостата, картинка, текст, може бути гіперпосилання, може бути відео, все це там можна розмістити. В розділі «Підсумки уроку» в мене розміщений ку ар-код, який можна відсканувати і перейти на завдання, яке зроблено в Google формах, або ж просто можна клікнути на посилання Google форми, яке є активним. Переходимо на нову вкладку, виконуємо завдання, і воно мені автоматично буде видно, скільки учнів і з якою оцінкою виконали. На даному слайді також є розміщений іще слайд рефлексії. В даному випадку я використовую вправу «Сходи успіху», де демонструю певну шкалу з певними оцінками і, наприклад, прошу учнів в кінці уроку в загальному чаті написати собі оцінку, на якому рівні він знаходиться, проаналізувавши свої досягнення і розуміння теми, яку сьогодні вивчили. Наступний сервіс, яким я користуюся, це інтерактивна дошка Whiteboard від Zoom, яка, окрім е, звичайних можливостей, які надають такі ресурси, дає нам можливість створити презентації на основі будь-якого елемента, який на цій дошці розміщений. У цьому режимі є гнучке регулювання кількості слайдів, їхнього порядку, формату, розміру. Можна їх робити слайди горизонтальними, вертикальними, довільної форми, там, залежить від ситуації, що ми хочемо досягти. Якщо ми його відкриємо, бачимо, тут у мене вже заготовлені деякі слайди, які схожі по принципу, як у нас все відбувається в PowerPoint. Ці слайди можна міняти місцями, як бачите, буде їхній порядок змінюватися, і вони будуть в такому порядку демонструватися. Можна включити режим презентації, і ми бачимо слайд, бачимо, що у нас активне гіперпосилання, можемо використовувати лазерну указку на цьому елементі, перемикаємо слайди. В даному випадку вони перемикаються лінійно, але плюс в тому, що ми можемо дуже швидко змінювати їхній порядок і їхній розмір. Можемо в даний момент там щось додати, якийсь текст, змінювати його, його розмір. Причому ці результати будуть збережені. А що саме цікаве і що саме, на мою думку, гарно в даному випадку, це те, що коли мені необхідно, наприклад, зробити демонстрацію якихось трошки інших елементів, я дуже швидко можу очистити всі ці фрейми, які були завчасно створені, і дуже швидко потім зробити нові. Наприклад, я хочу продемонструвати на першому слайді от загальну цю таку інформацію, що це такий великий слайд. Потім я хочу більш детально показати загальну компоновку сучасного легкового автомобіля, а потім хочу розказати дітям про те, що таке платформа автомобіля. І, наприклад, показати приклади платформ на, на базі якогось одного виробника. Як бачите, у мене зараз з'явилися тут нові фрейми, нові слайди. І коли я включаю режим презентації, ми бачимо, що в мене слайд вже став іншого формату, на ньому є тема уроку, показані деякі картинки. На другому слайді ми бачимо вже більш таким крупним форматом загальну компоновку сучасного легкового автомобіля, платформа, які бувають автомобілі на платформі пі к'ю, причому гіперпосилання в нас, як бачите, активні і по них навіть можна клікати і переходити на ну, правда, на сторінку в веб-браузері, але все ж таки вони працюють і залишаються активними, коли ми перемикаємо режим презентації. Також великим плюсом є те, що можна попросити учнів створити самим ці фрейми, і вони можуть самостійно обрати, яку вони частину зараз хочуть, щоб я їм продемонстрував, і самі можуть ці фрейми сформувати. Звісно ж, під моїм наглядом і коригуванням. Великою ще перевагою в даному ресурсі є те, що ці фрейми можна редагувати дуже швидко. Наприклад, ми можемо от зробити слайд більшого розміру, захвативши просто більшу частину нашого екрану. Коли переходимо в режим презентації, нам вже видно на слайді та частина, яку ми щойно розширювали, збільшували, і інформація на слайді стає більшою. При роботі в режимі презентації Whiteboard ми демонструємо можливості інтерактивної дошки, аналізуємо результати роботи учасників, враховуємо їхні освітні потреби, даємо можливість брати безпосередню участь у створенні контенту, але залишаємо за собою роль керівника цієї роботи. Саме гнучкість, можливість підлаштовуватися в режимі онлайн, швидкість створення слайдів і робить цей сервіс цікавим для використання. Вся інформація зберігається на серверах Zoom, а працювати можна на різних платформах. До того ж, створення фреймів не викликає труднощів навіть у новачків, що є дуже великою перевагою. Наступний сервіс, про який я вам розповім, це Mentimeter, додаток, який використовується для створення презентацій із зворотнім зв'язком у реальному часі. За його допомогою можна проводити опитування, голосування та вікторини. Та, в принципі, в нього дуже великий функціонал. Як його використовувати під час онлайн-уроків? Я запускаю презентацію, надаю учасникам посилання в чаті на дану презентацію, Також є можливість підключення через код, перейшовши на сайт сервісу або за допомогою кю ар-коду, який автоматично генерується, і його можна включити на слайді в режимі демонстрації презентації. Ми в режимі реального часу бачимо, яку вони відповідь обрали, і можемо проаналізувати, наскільки вони добре або погано зрозуміли тему сьогоднішнього уроку або якесь конкретне питання. Також в даному ресурсі можна створювати слайди із завданнями хмаринки слів, коли учасники зможуть записати одним або двома-трьома словами коротко відповіді на якесь питання, яке викладач їм задає. На сервісі Mentimeter можна створювати не тільки опитування і хмаринки слів, а також створювати завдання у вигляді вікторин. Наприклад, знайти на зображеннях деталі К Ш М. Ми завчасно завантажуємо якесь зображення, виділяємо ділянку правильною відповіддю, і учням необхідно буде перейти за цим посиланням і вибрати, наприклад, на даному зображенні, де знаходиться поршень другого циліндра. Тобто даний сервіс дає можливість створювати не тільки швидкі опитування, а ще й завдання у вигляді вікторин. Цей ресурс став незамінним помічником у моїй педагогічній діяльності. Завдяки йому я можу оперативно проводити опитування, аналізувати розуміння учнями матеріалу та отримувати цінну інформацію для подальшої роботи. Також це сприяє інтерактивному навчанню, залучає учнів до активної участі в освітньому процесі. Відбувається індивідуалізація навчання, кожен може працювати в своєму темпі. Збільшується мотивація, учні бачать результат своєї роботи в режимі реального часу, покращення якості навчання завдяки оперативному зворотньому зв'язку. Дані ресурси дозволяють урізноманітнювати навчальний процес, залучати аудиторію до активної участі та швидко адаптувати матеріал. Такі ресурси забезпечують гнучкість у створенні та редагуванні контенту, інтерактивність, економію часу, а також можливість працювати з будь-якого пристрою, що особливо важливо в умовах сучасних викликів дистанційної освіти.